п'ять-сім років досвіду в дизайні. Можуть покласти пісюну так на язик, люди будуть в мене працювати за копійки. Який романтик це писав? Повна хуйта. Потрібно зупиняти. Ми продали, блядь, двадцять тисяч башмаків. Кусочок какашки. Та який нахуй дизайн взагалі? Ну ви повинні трошки більше грошей на це виділяти. Ну що, друзі, привіт. Це нові треш-вакансії. М-м, поїхали дивитися. Я сподіваюся, що в тебе є якісь смаколики, чай, віскі, кола, щоб можна було нормально провести час і трошки підняти свою цінність. А щоб ми зрозуміли, що є на низах ринку і як там не опинитися. Спонсором цього відео, як завжди, є мій безкоштовний марафон, який прямо в боті по посиланню в профілі тобі відкриється. Все тут дуже швидко та просто робиться, куди я засунув вісім років свого досвіду і перетворив на два простих уроки по тридцять хвилин. Це загальна дуже крута стратегія, яка дасть тобі зрозуміти, як увійти в десять відсотків ринку, які гроші заробляють та будують свою кар'єру в інтерфейсах. Тому посилання в профілі, переходь. Я щодня отримую по десять-п'ятнадцять домашніх завдань та голосом на них відповідаю та спілкуюся з людьми. Тому це твоя можливість. Побачимось там. Перше, що я в нас бачу, ю ай, ю екс дизайнер універсал. Як знаєте, типу машини є універсал, є Opel. Ось такий. <laughs> ю екс ю ай дизайнер універсал, гурт взуття. Зарплатню одразу, да, вказуємо. Універсал ю екс ю ай дизайнера може коштувати сімнадцять двадцять дві тисячі гривень. І за нашою традицією ми одразу це перекладаємо на долари. Це п'ятсот сімдесят два долари можна отримувати за позицію універсал-дизайнера. Дистанційна робота, що в принципі вже є великим плюсом. Ось єдине, що вони, звичайно, трошки ахуєлі, тому що досвід роботи від одного року це, ну, якось дуже багато. Да? Коли ти універсал, то ви повинні трошки більше грошей на це виділяти, друзі. Давайте нормально підіймати ринок. Що, що це таке? Вакансію зараз переглядають чотири шукача. І вони такі дивляться і думають, що вони встигнуть скоріше за мене відправити свою резюмешку. Але не тут то було. Опис вакансії. Ми компанія, що вже, в принципі, плюс, да? Тому що працювати просто хуй знає з ким, це взагалі не цікаво. Що займається оптовим продажем взуття. У зв'язку із розширенням шукаємо креативну людину на посаду графічного дизайнера з широким спектром навичок, в тому числі ю екс ю ай. Звідки, блядь, взагалі береться ю екс ю ай ось в таких вакансій? Сука, воно просто, я, я не знаю, звідки воно дійсно формується. Це, типу, десь знаходиться, десь людина просто побачила тех, це як веб три нуль, да, чи ен еф ті, чи там крипто, якісь слова, типу, нові люди намагаються всюди додавати. Так само і тут, типу, ми, блядь, продаємо взуття, але потрібен графічний дизайнер із глибоким вмінням ю екс ю ай. Яке ю екс ю ай? Як ви туди його взагалі додали? Воно туди не вставляється, воно не може Поруч існувати, да? Продаж взуття, графічний дизайн, оптовий продаж взуття, графічний дизайн і U X U I. Це три, три різних взагалі штуки. Графічний дизайн, ладно, щоб ботинок там намалювати можна було. Що ми пропонуємо? Цікаву роботу в команді молодих та креативних людей. Конкурентну заробітну плату, віддалений формат роботи, можливість вдосконалювати свої навички, гарантоване почуття гордості за реалізовані проекти. Ми продали двадцять тисяч башмаків за останній місяць, тому в нас все добре, чуваки. Тобі точно сподобається з нами, а нам з тобою. Це вже якась романтика тут починається. Я б обережно, типу, друзі. Якщо ви приходите в офіс і ваш директор, типу, хватає вас за жопку, да, намагається якось фізичний контакт утворити, да, там за шейку починає лапати, там за, за щочки, типу, бере, чи ось так тягнеться поцілувати тебе в губки, потрібно зупиняти цю хуйню. У мене аж мікрофон улетів. Тримайте, типу, свої кордони. Яке, типу, ось це зближення, типу, на роботі, особливо в продажі оптового взуття, ну це ненормально. Дійсно, давайте якось обмежуватися, будь ласка. Орієнтуєшся в актуальних тенденціях дизайну, знаєш основи типографіки, композиції, корекції кольору, маєш естетичний смак, візуальний досвід, креативне мислення. Володієш мобіль... Володієш мобільними додатками для створення і редагування фото і відео, Canva, InShot та інше. А звідки тут взагалі е- редагування фото та відео? Ну ладно, типу, для продажу оптового взуття, але який тут нахуй дизайн взагалі, ну, U X, U I, що вони приплели? Це якийсь контент-менеджер, типу, многоручка їм потрібен, який буде закривати просто всі задачі. Дизайнити застосунки, сайти, банерки, логотипи, відео створювати, все монтувати. Працює швидко, системно та легко. Ну, в принципі, як пьоришка, да? Як універсал, ось цей Форд. Що, що за ускладнення? Втілення твоєї пристрасті до створення прекрасного, <laughs> блядь. Який романтик це писав, боже, в мене аж сердечко гріється. Втілення твоєї пристрасті до створення прекрасного забезпечуватиметься наступними обов'язками. Ретуш, обробка, підготовка фотоматеріалу, створення банерів та інших креативів для різних медіаканалів, веб-сайти, соціальні мережі, мобільні додатки тощо. Створення фото, відео, сторіс та ситуативного контенту. Типу, упс, ситуація, да? Потрібно створити контент. Розробка концепцій та виконання дизайну логотипів, брендів, пакетів корпоративного стилю та інших елементів бренду, створення інтерфейсів та дизайну користувацького досвіду для різних цифрових продуктів та платформ. Що? <laughs> Що? Я думав, вони випадково це написали. Який продаж взуття, графічний дизайн та U X U I? Як ви це, сука, поєднали? Це прям реально універсал. Це не те, що універсал, це типу котопьос якийсь виходить. Створення інтерфейсів та дизайну користувацького досвіду в компанії по оптової, оптовому продажу взуття. Що? Що це таке?
<laughs> Жорстко. Підтримка та вдосконалення існуючих графічних рішень та інтерфейсів, забезпечення їхньої відповідальності бренду та стандартам, аналіз ринку та трендів у галузі графічного дизайну та U X U I, дослідження конкурентів і розробка нових ідей та рішень, взаємодія з командою розробників. Чувак просто вирішив об'єднати всі бізнеси, типу, в один. Він такий: так, нахуй, у мене кросівки Adidas, да, тут лежать. Коротше, ти зараз бери, створюй, блядь, агенцію, шукай розробників. Я зараз це оптом буду продавати. Ось той чувак в тебе буде працювати з розробкою, буде в мене працювати над банерами для взуття, наповненням соцмереж, буде робити мобільний застосунок ще. Переконайся тільки, щоб в нього канва була встановлена, тому що, ну, якщо такого нема, то на, типу, його з пляжу одразу, типу, реально. сімнадцять тисяч гривень стеля, типу, більше чотириста баксів не пропонуй, але він повинен просто після роботи приходити та смоктати мені хуй. Якщо він також відмовляється від цього, будь ласка, просто, чувак, навіть не розглядай ці вакансії. Зараз вони, да, зараз такий ринок, зараз вони будуть по триста, ось так тобі заявок відправляти на день, тому що кожен готовий трошки посмоктати. Спиняй їх, да? Добре? Зрозуміло? Хорошо. Все, друзі, в нас нова модель, нова бізнесова модель. Ми займаємося агенцією, розробкою, дизайном, логотипами, брендом, створенням комп'ютерів, ноутбуків, малюванням, розробкою Webflow, кодом, мікрофонами, блогами, ес ем ем, таргет. Будемо мобільні застосунки робити. Коротше, ми будемо робити все. Це нова бізнес-модель. Як вам така ідея взагалі, чуваки? Подобається чи ні? Виконання інших завдань, пов'язаних з графічним дизайном та U X U I, які можуть виникати в ході проекту. Ні, це повна. Я навіть хочу поскаржитися на це гівно, блядь. Хто це створив? Скаржитися на цю вакансію. Причина скарги. Е, якась. Надіслати. Це неадекватно. Так. І в нас тут ю ай ю екс дизайнер. З можливістю заробляти сто вісімдесят два долари на місяць. Не потрібно мати досвід роботи від одного року, да? Потрібно мати, як класика в нас, англійську, щоб ти вільно спілкувався. Тому що люди думають, що вони їбать які хитрі, типу, вміють спілкуватися англійською, через це можна прям заробляти ікси на інших людях. Можна ж більше, типу, бабок для себе мати. Я можу перекладачем користуватися, да, можу знайти клієнта, але люди будуть в мене працювати за копійки. Така типова модель, да? Нічого особливого. Дистанційна робота, неповна зайнятість, також готовий взяти студента. А, так, добре, і тут ще опис вакансії англійською мовою. Тобто я коли заходжу, я повинен прям все це розуміти. <laughs> Звичайно, там же англійська потрібна. А, коротше, Візо — це молода команда дуже заряджених та готових працювати на результат людей. А вони зараз шукають креативного ю ай ю екс дизайнера, і клієнти — це Штати, Європа, Австралія та Канада. Ми розуміємо, що Ну, дядьки серйозно, да, сидять, це не просто так. Вони створюють мобільні та веб-застосунки, веб-сайти та лендінг-пейджі. Вони працюють над розробкою логотипів, візитних карточок, да, та брошур. Тобто це прям професійна U X U I позиція, де ти робиш всю, яку тільки можна приплести до слова дизайн, тому я б від цього не відмовлявся. Як ми можемо побачити, запросів, да, запитів в компанії не дуже багато. Потрібно мати, щоб заробляти двісті доларів на місяць, потрібно рік роботи досвіду, потрібно вміти Figma, Photoshop та Illustrator, да, користуватися цими програмами, розуміння принципів графічного дизайну, типографії кольору, досвід дизайну для вебсайтів та мобільних застосунків, потрібно аналітичне та критичне мислення, можливість створювати типу самостійні якісь рішення, аргументувати їх, тобто якось привносити в команду, наявність портфоліо. Дуже великим плюсом буде досвід з логотипами, візитними карточками та брошурами, да, дизайн ем, інтерфейсів та інтерактивних прототипів, дизайн структури навігації, опис принципів того, як будуть взаємодіяти всі ці паттерни. І все це, ну дійсно, за всю цю роботу, да, невелику, як ми розуміємо, можна отримати для себе двісті доларів на місяць. Це, в принципі, гарна можливість якось розвиватися та рухатися в напрям дизайну. Мені часто пишуть коментарі, да, в Ютубі чи там десь в Тіктоках іноді бувають чуваки, що слухай, да, потрібно з цього починати, можна смоктати давати в жопу, можна потрогати яйки, типу директора, але це ж все досвід, це ж досвід, його потрібно взяти, він тобі дуже сильно потрібен, тому що без досвіду ти нічого не зробиш. Як ти будеш без досвіду? Робіть. <laughs> Робіть. Так можна, да, це є, є такий шлях, розвивайтеся, друзі. Для всіх інших та нормальної, адекватної аудиторії, яка може, типу, мислити та якось аналізувати, ми вже розбирали триста разів цю тему, що навіть від самого початку, коли ти починаєш свій шлях в кар'єрі, можна себе цінувати, не знецінювати, не порівнювати себе з куском лайна, робити нормальні результати для компанії, для бізнесу, з яким ти співпрацюєш, і заробляти для себе нормальні гарні гроші. При тому ще й розвиватися, да? Те, що ти новачок, не означає, що тобі можуть покласти пісюн ось так на язик, і ти будеш питати: Боже, а коли це закінчиться? Типу, а ну я буду розвиватися якось? А вони такі: да-да-да-да-да-да-да. Пісюном тобі по роту водить і такий каже: нормально, нормально, це практика, це, чувак, перший досвід. <laughs> Він повинен бути таким, сприймай все як то так і потрібно. Є два типи людей. Все. Тобто виберіть, до якого ви відноситеся. Пропонують молодий та дружний колектив, робочі години. Ну, до речі, дуже-дуже зручні. З десятої ранку до сьомої вечора. Можливість кар'єрного та професійного зростання, блядь, ну, звичайно, типу, англійська мова, вище середнього, вільно розмовляти і малювати банери, візитні карточки, логотипи, блядь, створювати інтерфейси, писати документації, і двісті доларів можна потім отримати для себе ап, ну, типу, дивіться, зараз, щоб, типу, детальніше, да, просто багато хто з людей любить дивитися. Ось у нас двісті доларів.
І ми розуміємо, що з всіми цими запитами ми можемо просто, типу, стрибнути, да, що вони кажуть розвиток. Тут, ну, я підчеркую, що тут є, да, вони кажуть розвиток, кар'єрний та професійний розвиток. І тут в тебе було двісті, ти просто існував як, типу, ну, кусочок какашки, типу, двісті доларів, на що це гроші? І ти просто професійний розвиток одразу, типу, стрибаєш на, блядь, двісті п'ятнадцять доларів. Там професійний розвиток та кар'єра. Це серйозна компанія, не знецінюйте такі речі. Користуйтеся цими можливостями. Якщо ви зацікавлені в позиції, то, будь ласка, надсилайте своє резюме. Ну і очевидно, що тут, напевно, блядь, двісті тисяч людей а, після курсів по банерах відправили їм свої заявки. Нічого нового, все класично. За двісті баксів можна попрацювати. Senior U X дизайнер. Зарплатня двадцять-тридцять тисяч гривень, тобто це сімсот доларів на місяць, да, можна отримувати собі. Повна зайнятість, досвід роботи від п'яти років. Тобто ось можливість для розвитку, да, ми бачимо одразу, що можна попрацювати, типу, перший рік, да? Ну, скільки, скільки можна отримувати грошей, коли працюєш перший рік? Ну, напевно, там доларів п'ятдесят, да? п'ятдесят доларів. Другий рік ти працюєш, можна отримувати вже сто доларів. Типу, третій рік працюєш, можна вже нормальне підвищення, типу двісті доларів. Ти працюєш четвертий рік в дизайні, можна отримати собі чотириста доларів. І тут вже п'ятий рік йде, і ти такий, блядь, я так заїбався, де гроші вже? Я хочу зароб... ну, я своє життя вже віддав цій професії, що мені робити? І вони такі приходять і кажуть, блядь, чувак, ти дуже гарно підходиш, реально, в нас якраз від п'яти років досвіду запит є на тебе. Тому якраз п'ятий рік твого досвіду п'ятсот доларів, вони в тебе, блядь, вже на руках, бери. Чувак, ти п'ять років витратив на професію, ти кваліфікована людина. Легко, легко взагалі, заходимо, поїхали. Ми ж Kingsman Agency, ми, ми компанія кар'єри, розвитку та можливостей. Ти що, не знаєш? Senior U X дизайнер за п'ятсот доларів. Outstanding Digital Products. Тобто не просто якихось там цифрових продуктів, а тих, які там відрізняються. От знаєте, компанії є там Amazon, Netflix, Apple. Ось потрібно щось схоже. Senior U X дизайнер за п'ятсот доларів може впровадити такі практики для того, щоб здобути дуже швидкий та ефективний результат для компанії. Ти будеш дуже тісно взаємодіяти з продуктовою командою, да? Тому що Senior U X дизайнер, він дуже тісно взаємодіє з командою. Ну, а як по-іншому створити другий Apple за п'ятсот доларів п'ять років досвіду, да, роботи? Ідеальний кандидат має дуже глибоке розуміння U X U I принципів, візуальний, там в тебе взагалі повинен бути навик, скіл, вміння просто краще, ніж Apple, щоб створювати. Портфоліо, яке <laughs> демонструє, демонструє user-centric design approach. Потрібно мати для себе ступень, типу, в дизайні, да, закінчити, мати освіту дизайнерську, або комп'ютерні технології якісь, або щось типу схоже.
Тут навіть не просто п'ять, тут, блядь, п'ять-сім років досвіду в дизайні потрібно мати для цієї позиції. Тобто п'ятсот баксів – це п'ять-сім років досвіду в роботі. І зараз всі галерні, блядь, криси набіжуть, які хейтять мене, і такі, типу, ти бачиш, ти бачиш, що тут з ринком відбувається? Тут senior сім років досвіду, п'ятсот баксів йому пропонують, а ти тут кажеш про якісь нереальні гроші. Я навіть тисячу свою не бачив, я вже п'ятнадцять років дизайн створюю. <laughs> І тоді, да, я можу навіть обійняти, приходьте. Обійму, нагодую, дам трошки грошей, поспілкуємося і вирішимо всі проблеми. Я, ну, тут нема сенсу щось продовжувати навіть, це повна просто дичайша. Як класика, да, Kingsman Agency йдуть. Я роблю ось так, натискаю поскаржитися на цю вакансію. Причина скарги дуже проста, це повний бред, який не співпадає із сучасним світом. Засновнику потрібно трошки прокинутися, бо він, походу, спить. Я не знаю, що ще можна додати, ну як можна ще коментувати таку вакансію. Це повний піздець. Це прям, напевно, одне з найтрешовішого, що я бачив за останній рік. Люди вже не знають, як е- з повітря, типу, гроші заробляти і публікують такі речі. Типу. Ну, ви розумієте, що ось ця вакансія, яка тут описана, вона продається там за, не знаю, сім-вісім тисяч доларів. І вони тобі платять п'ятсот. Тобто люди собі забирають там шість з половиною тисяч доларів. В мене нема коментарів. Все, все закінчилося. Па-па.